Привіт! Сьогодні ми поговоримо про Інститут президентства США та його еволюцію. На сьогоднішній день Інститут президента є надзвичайно поширеним у всьому світі. Більшість країн світу, що входять до складу ООН, у своєму державному устрої мають інститут президента. Саме слово «президент» у перекладі з латини означає «той, що сидить попереду». Було відомо ще за античних часів, однак ним називали не політичного діяча, а головуючого на зібраннях. Ймовірно, саме тому це слово було обране для позначення голови новоствореної американської держави. Адже тоді у ній було вкрай упереджене ставлення до будь-якого правителя, оскільки колишні британські колонії тривалий час перебували під утиском британського монарха, а слово «президент» не несло негативних асоціацій. Спочатку слово «президент» з'явилося в статтях Конфедерації, де мова йшла про голову Комітету штатів, органу, що здійснював обов'язки уряду в перервах між сесіями Конгресу. І лише Конституція тисяча сімсот вісімдесят сьомого року проголосила президента главою виконавчої влади та держави в цілому. Однією з головних задач американців було створити таку систему правління, за якою глава держави не зміг би узурпувати всю повноту влади і стати одноосібним тираном. Відтак, за основу була взята теорія Монтеск'є про поділ влади та розроблена складна система стримувань та противаг. Творці американської конституції, побоюючись сильної президентської влади, навмисне обмежили повноваження президента. Після прийняття Конституції США тисяча сімсот вісімдесят сьомого року виявилося, що її положення є надто лаконічними та не охоплюють всіх життєвих ситуацій, які можуть статися. При складанні тексту Конституції надто багато малося на увазі, і в кінцевому рахунку не було прописано у самому її тексті. Крім того, оскільки США стали на шлях розбудови принципово нової для того часу держави, деякі проблеми були просто невідомі, а їх появу передбачити було неможливо. Є декілька шляхів вдосконалення Конституції. Американські законодавці обрали свій, досить оригінальний шлях. Вони не змінювали вже існуючі статті та не замінювали їх на нові, а доповнювали Конституцію новими статтями, поправками. Всі поправки були ретельно виважені, обговорювалися в окремих випадках, навіть не роками, а десятиріччями. Всі поправки були спрямовані на подолання реальних практичних ситуацій та на збереження демократичних цінностей, які є наріжним каменем Конституції США. Недоліки в системі виборів президента і необхідність провести зміни в цій сфері яскраво показали вибори тисяча вісімсотого року. Це був той час, коли двопартійна система в США лише почала формуватись. Виборники мали кожний по два голоси, але могли голосувати лише за президента, а віце-президентом автоматично ставав кандидат, який став другим. Внаслідок плутанини обидва кандидати Томас Джеферсон та Аарон Берр отримали рівну кількість голосів. Подальша процедура передбачала вирішення цього питання в Конгресі Палатою представників, де більшість тоді мали федералісти. Щоб позбавити Джеферсона президентства, федералісти голосували за Берра. Це призвело до загострення політичної кризи, адже тільки вдумайтесь, тридцять п'ять голосувань поспіль не дали результату. Кожен раз Джеферсону не вистачало голосу одного штату, і лише втручання лідера федералістів Олександра Гамільтона дозволило вирішити питання на користь останнього. На тридцять шостому голосуванні Томаса Джеферсона було обрано президентом США. Щоб виключити в майбутньому подібну невизначеність, тисяча вісімсот четвертого року була прийнята дванадцята поправка до Конституції, яка дозволяла вибірникам голосувати одним голосом за президента, а другим за віце-президента. Особа, яка дістане найбільше голосів на віце-президента, має бути віце-президентом, якщо ця кількість становить більшість загальної кількості призначених вибірників. Якщо ніхто не дістане більшості, то віце-президента обирає Сенат із двох кандидатур, які дістали найбільшу кількість голосів у списках. Кворум для цієї мети становлять два сенатори, але для обрання потрібна більшість загальної кількості сенаторів. Наступна поправка встановила дату закінчення термінів повноважень Конгресу і президента. Її було ратифіковано двадцять третього січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Її метою було скорочення терміну, який проходить між виборами президента та Конгресу, і закінчення повноважень відповідно колишнього президента та Конгресу минулого скликання. За старим порядком, новий президент заступав на свій пост через чотири місяці після виборів, у березні наступного року.
І тому протягом всього цього періоду могло існувати двовладдя. Двічі це призводило до криз. У тисяча сімсот шістдесят першому році обраний президент Авраам Лінкольн не мав можливості своєчасно відреагувати на сецесію Південних Штатів. А в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, вже під час ратифікації поправки, обраний президент Франклін Делано Рузвельт не мав можливості проводити свою програму нового курсу. Аналогічна ситуація виникла із Конгресом, вибори до якого проходили у грудні, а перше засідання нового скликання в березні. Двадцятою поправкою обидві дати були перенесені на січень, третього січня для Конгресу та двадцятого січня для президента. Наступна поправка до Конституції США, що торкалася президента, це поправка номер двадцять два, яка стосується кількості термінів переобрання президента та була прийнята тільки в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Конституція США залишила це питання без розгляду, але слід зазначити, що з часів заснування посади президента США та до тисяча дев'ятсот сорокового року включно жодну особу не було переобрано на третій термін. Цікавим є те, що це питання впродовж тривалого часу не було визначене, проте зберігалось у вигляді правового звичаю або політичної традиції. Ще перший президент США Джордж Вашингтон, пробувши на своїй посаді вісім років, два терміни, відмовився балотуватися втретє. Ця традиція проіснувала більше ста тридцяти років. Час від часу у деяких американських президентів виникали задуми обиратися на третій термін, але з різних причин ці задуми не були реалізовані. Рух за встановлення конституційних обмежень терміну перебування на посаді президента США почався майже одразу із прийняттям Конституції США. Прибічники цього руху ніколи не були задоволені самою лише силою традиції, розпочатою Джорджем Вашингтоном, та намагалися закріпити це право юридичним актом. З тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки, тобто більш ніж за півтора століття до Конгресу, було внесено двісті сімдесят пропозицій щодо обмеження можливостей переобрання діючого президента. Кількість внесення подібних поправок постійно збільшувалася, поки нарешті на перше засідання Сенату тисяча дев'ятсот сорок сьомого року таких пропозицій не було внесено відразу вісім.
Тільки Франклін Рузвельт порушив традицію, будучи обраним президентом чотири рази поспіль. Така висока підтримка Рузвельта пояснюється вдалою економічною та військовою політикою в складні для США часи Великої депресії та Другої світової війни, і як наслідок незаперечна підтримка Рузвельта народом. Проте Франклін Рузвельт не провів на посту повних чотири терміни. Уже на шістдесят перший день четвертого терміну він помер від крововиливу в мозок, а пост зайняв Гаррі Трумен. Отже, головним змістом вказаної поправки є те, що згідно із нею жодна особа не може бути обрана на посаду президента США більш ніж на два терміни поспіль. Останньою поправкою, що торкається президента США, є двадцять п'ята поправка, що визначила порядок передачі обов'язків президента у разі дострокового припинення його повноважень, у більшості випадків загибелі або вбивства. Згідно з Конституцією США, припинення повноважень президента США можливе за наступних підстав: смерть, відставка, імпічмент, а також нездатність здійснювати пов'язані з посадою права та обов'язки. В останньому випадку таке припинення може мати як остаточний, так і тимчасовий характер. З усіх інших підстав повноваження президента припиняються остаточно. В первинному тексті Конституції США досить неточно було сформульовано, у якому порядку відбувається заміна віце-президентом президента у разі дострокового припинення його повноважень. Конституція містила положення тільки про те, що у випадку відсторонення президента від посади або його смерті чи визнання недієздатним повноваження переходять до віце-президента. Однак виникала колізія. Чи стає віце-президент президентом, або ж віце-президент стає виконуючим обов'язків президента? Вже у тисяча вісімсот сорок першому році відбулися події, що призвели до появи так званого прецедента Тайлера. Після смерті президента Вільяма Генрі Гаррісона його, згідно з положень Конституції, мав замінити віце-президент Джон Тайлер, який, на думку тогочасних політиків США, мав прийняти посаду виконувача обов'язків президента. Тайлер відмовився підписувати відповідні документи і, попри численні заперечення, прийняв присягу президента.
Процедура переходу повноважень до віце-президента не була прописана, і прецедент Тайлера поклав початок звичаю, якого суворо дотримувалися всі віце-президенти при достроковому утворенні вакансій президентської посади, та який отримав конституційне закріплення прийняттям поправки двадцять п'ять, яка набула чинності в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році і була ратифікована майже всіма штатами, які на той момент були членами Федерації. Постать віце-президента в державному механізмі США можна охарактеризувати в основному як резервну. Конституція не наділила його владними повноваженнями. Він головує на засіданнях Сенату, бере участь у засіданнях Кабінету, виконує окремі доручення президента, але основне значення цієї посади полягає в заміщенні президента в разі його тимчасової нездатності виконувати обов'язки та в прийнятті на себе його повноважень при його достроковому звільненні. двадцять п'ята поправка регламентувала в чіткій формі порядок переходу влади у випадку дострокового припинення повноважень президента. В історії США шістнадцять разів посада віце-президента залишалася вакантною через смерть або відставку президента чи віце-президента. Вісім разів віце-президент ставав президентом внаслідок смерті попередника, а один раз дострокове припинення повноважень президента відбулося внаслідок відставки Ніксона в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Вище викладене доводить, що інститут президентства не був постійним та час від часу змінювався під впливом декількох поправок. Це дванадцята, двадцята, двадцять друга та двадцять п'ята. Деякі з них змінили статус президента неістотно. Наприклад, двадцять третя поправка всього лише відновила принцип справедливості, наявність якого у демократичній державі є обов'язковим. Вона встановила, що на президентських виборах Вашингтон повинен бути представлений в колегії вибірників таким же числом вибірників, яким представлений найменш населений штат. Деякі поправки мали вирішальне значення і для статусу президента, і для збереження демократичних цінностей, наприклад, двадцять друга та двадцять п'ята поправки. Таким чином, за двісті з лишком років свого існування інститут президента у США пройшов еволюційний розвиток. Вагоме значення в визначенні статусу президента зіграли поправки до Конституції США, які закріпили низку правових звичаїв, потреба у регламентації яких законодавчо стала нагальною.
Поправками до Конституції США було заповнено ряд прогалин в питаннях процедури обрання президента та порядку зміщення його з посади в разі дострокового припинення повноважень, строків обрання президента, що існували в тогочасній політико-правовій системі США, і невизначеність яких призводила до загострення політичної кризи в державі та вела до нестабільності. Закріплення законодавчо ряду ключових положень, які торкалися статусу президента, значно посилило стійкість правової системи США та баланс між владою.